Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ручка для відмикання бардачка у автомобілі Audi, а саме в моделі Audi A чотири B шість та Audi A чотири B сім. Дана ручка має отвір для серцевини та чорний колір. Каталожний номер цієї деталі вісім Е сто вісімдесят п'ять сімсот тринадцять тринадцять. Придбати цю запчастинку можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Вдалих вам покупок! Слава Україні! Героям слава!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.